Цієї ночі ворог знову атакував Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, знищено усі дрони типу «Shahed». Атакували також і трьома керованими авіаційними ракетами Х-59 з повітряного простору окупованої Херсонської області. Збито 21 ударний БПЛА «Shahed» в межах Одеської, Дніпропетровської, Київської, Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Також знищено дві керовані авіаційні ракети на Миколаївщині. Третя не досягла бажаної цілі, звітують військові. Атакували також Харківську, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. ЗСУ просунулися вперед на Запорізькому напрямку. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. Українські війська продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, західна частина Запорізької області, і досягли невизначеного успіху на захід від Роботиного у напрямку Копані, 5 кілометрів на північний захід від Роботиного. А також у Генштабі повідомили, що російські війська безуспішно атакували поблизу Роботиного та Новопрокопівки. За добу відбулось 87 бойових зіткнення. Рятувальники продовжують очищувати автошляхи в Одеській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Залишається заборона руху для всіх категорій транспорту на двох автодорогах Миколаївської області. У ДСНС України звітують, з початку негоди відбуксовано 1867 транспортних засобів, прибрано 178 дерев, надано допомогу понад 4 тисячам особам, з них 226 дітям. А також на території України знеструмлено 368 населених пунктів в 9 областях. Президент України Володимир Зеленський став найвпливовішим діячем в Європі за версією американського видання «Політіко» у категорії «Мрійники». Президента України назвали тим, хто біжить довгий марафон. «Політіко» зазначає, що гарант надихнув українців на боротьбу, а західних партнерів на дієву фінансову та військову допомогу. Йдеться про те, що керівництво Зеленського було настільки ефективним, що йому вдалося висунути Україну на передній план членства в ЄС і НАТО. Кілька десятків українських водіїв перекрили дороги в польських містах Перемишль і Медика у відповідь на блокаду кордону. Про це повідомляють польські ЗМІ. Українці вийшли на пішохідний перехід, фактично заблокувавши рух транспорту. Ініціатори акції не приховували, що це відповідь на блокування польськими перевізниками проїзду українських вантажівок. Путін не піде на мир з Україною до виборів у США 2024 року. Таку заяву один з представників Держдепу США зробив після зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. Альянс вважає, що мирна угода між Україною та РФ наступного року є малоймовірною.
Ізраїль заявив, що 10 його громадян і двоє іноземців звільнив Хамас у результаті нового обміну. Також відомо, що у свою чергу Ізраїль має звільнити зі своїх в'язниць 30 палестинських ув'язнених. За даними ЗМІ, спочатку тимчасове перемир'я встановлювалося на 4 дні, згодом його ще продовжили на 2 дні. За цей час до Ізраїлю повернулися 51 ізраїльтянин і понад 20 іноземців.